Привіт усім! Сьогодні в нас майстерка. Ось такий є набір. Що ж, ми будемо починати. Вставляємо посередині і перекручуємо. І просовуємо намистинку до кінця. І в нас і ось так вийшло. І вже маємо пів ангелика. Тканину і, заб... із світлої сторони запихаємо ці дротики. І це в нас будуть такі лучки. З'єднуємо, і далі ми з'єднуємося докупи і робимо такі лучки. Ще один такий жовтий кінчик, і теж його складаємо навпіл. Ми тут е, загортаємо, так само ми закруглюємо. І дивіться, у нас тут ці кінчики вистрибують. І ми і це завдання ножичком. Ми беремо ножички, отак направляємо і відрізаємо.
Угу.
Дивіться, я вже частину відрізав. Раз і два. І ще залишається нам обличчя. Мало не забули. Пихаємо запасок.
Якщо треба допомога.
Ці дротики такі лоскотні. І складаємо навпіл.
Навпіл. Так, чудово. І тепер тобі там треба закрутити його.
Ой. Вже закрутили, і у нас вийшов такий ангелик.
Не
До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, па-па усім!
Покажи ще раз ангелика. Угу.